Вона народилася тридцять першого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у місті Струмиця, і спочатку її життя не задалося. Дівчинка була недоношеною, слабкою, лише у місяць вперше закричала. Ім'я Вангелія, а це місцева версія слова «Євангеліє», що перекладається з грецької як «блага вість», їй дали тільки з другого разу. Потім її матір померла, а батька призвали на Першу світову війну, а коли він повернувся... Втім, продовжимо після анонсу, а ви поки підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Отже, в цьому випуску WAS. Звідки у Ванги з'явилися паранормальні здібності, чи справджуються її прогнози, яка роль болгарського ка де бе і компартії в її житті, і що вона передбачила Кличку, Тимошенко і Гордону. Після війни батько Ванги втратив землю і був змушений разом з дітьми переїхати на свою батьківщину, до поселення Ново Село, сучасна Північна Македонія. Саме там і сталася ключова подія в житті дівчини. Коли Ванзі було дванадцять, вона потрапила у вихор, який проніс її два кілометри і засипав очі піском. Вона не могла їх розплющити через сильний біль. Але жодних свідчень метеорологів про ураган чи смерч у цій місцевості у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році немає. Існує інша версія, більш прозаїчна і жорстока. Імовірно, Вангу зґвалтували бандити і викололи їй очі, щоб вона не могла впізнати злочинців. У родини не було грошей на лікування, тож до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року дівчина повністю осліпла. Батько віддав її у дім сліпих, де вона вчилася читати шрифтом Брайля, робити побутові справи, а через два роки забрав її звідти, щоб вона доглядала молодших дітей. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалась Друга світова війна, а за рік помер батько Ванги. Вона залишилась незрячою сиротою з молодшими сестрами і братами на руках. До того ж, вона захворіла на важку форму плевриту. Все, повний крах. І тут вона несподівано одужала, а містом рознеслися чутки, що ця жінка має здібності ясновидиці і віщунки. Племінниця Ванги, її особистий секретар Красимира Стоянова писала: на той час майже всі чоловіки нашого міста були мобілізовані або відправлені на роботи до Німеччини. І про кожного вона говорила, чи живий він, коли повернеться, що станеться з ним. Кожен хотів дізнатися про своїх близьких людей, і Ванга розповідала. За короткий час вона завоювала беззаперечний авторитет у всій окрузі. Тож сліпа жінка з кількома класами освіти тепер могла прогодувати себе і сім'ю. Але ми з вами знаємо, аби досягати цілей, варто не слухати ворожок, а діяти. Якщо говорити про українців, наш шлях – допомагати військовим усіма можливими способами. До прикладу, долучатися до проєкту «Око за око», про який ми вам вже розповідали, адже наші заправки пальним «Пульс» і донати вже роблять помсту на фронті. ОККО і фонд «Повернись живим» передали вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді перший «Пульстрон».
Він допоможе військовим ще ефективніше вести розвідку і нищити ворога, адже складається із понад тисячі двохсот одиниць різної техніки. Розповідаємо, як це працює. Мінішарки, мавіки і матріси здійснюють розвідку, нічні бомбери і еф пі ві-дрони з боєкомплектом відповідають за знищення, транспорт допомагає військовим дістатися на позиції, а засоби зв'язку і управління забезпечують операційну частину. Поки Око і Повернись живим готують до передачі другий пульстрон, ми продовжуємо заправляти пульс помсти і донатити. Адже загальна мета проєкту – десять пульстронів вартістю півмільярда гривень. Тож долучайтеся, і буде ворогу око за око. Деталі в описі до відео. А що ж відбувалося далі з Вангою? Кажуть, що восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року до Ванги прийшов болгарський цар Борис третій, якому вона напророчила смерть двадцять восьмого серпня. І дійсно, він помер двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Правда, пізніше з'ясувалося, що жодних підтверджень цієї зустрічі немає, і виглядає вона як вигадана. Як мінімум через те, що у тисяча дев'ятсот сорок другому році Ванга була відома лише в межах свого рідного містечка. Весною того ж року Ванга познайомилася з двадцятитрирічним солдатом болгарської армії Дімітром Гущеровим, за якого вийшла заміж і переїхала з ним до болгарського міста Петрич. Існує версія, що Дімітр одружився з Вангою, бо вона обіцяла йому вказати на вбивць його брата. Владу у Болгарії після Другої світової отримали комуністи. Отже, подальша кар'єра Ванги була під великим питанням. Її діяльність не схвалювало ані керівництво країни, ані болгарська православна церква. До речі, сама Ванга вважала себе християнкою і наприкінці життя навіть виділила гроші на побудову церкви. Тим часом чоловік Ванги, Дімітр, починає жорстко пиячити і зрештою помирає від цирозу печінки лише у сорок два роки. Дивно, що Ванга, яка активно давала поради щодо здоров'я незнайомим людям, не змогла врятувати власного чоловіка. Але люди до Ванги йшли все одно. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому влада вирішила, що варто з цього отримати зиск. Вангу оформили держслужбовицею із зарплатою двісті левів на місяць. Громадяни Болгарії за візит платили десять левів, відвідувачі з капіталістичних країн – п'ятдесят доларів. Відставний майор болгарського ка де бе Ніколай Стойчев зазначав, що саме з цього і почалося співробітництво Ванги із спецслужбою. А болгарська журналістка Светослава Тадарикова, яка досліджувала життя Ванги, стверджувала, Ванга безсумнівно була агентом Комітету державної безпеки і співпрацювала зі спецслужбами з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
Щоправда, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році спецслужби Болгарії прийшли до Ванги з обшуком, бо запідозрили її у співпраці із зовнішнім ворогом. Кінець блискучої кар'єри? А от і ні. Втрутилася Людмила Живкова, дочка головного комуніста Болгарії Тодора Живкова, і від пророчиці відчепилися. Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Людмила потрапила у жахливу автокатастрофу. Медики боролися за її життя, вона ледь не втратила зір. Тоді Живкова захопилася нетрадиційними філософіями і методами лікування, зокрема вченнями Святослава Реріха і індійськими практиками. Звернулася вона і до Ванги. Ванга Людмилу підтримала, вони подружилися. Живкова, повернувши зір, стала членом Політбюро Компартії Болгарії, депутатом парламенту і фактично міністром культури. А Ванга отримала впливового патрона. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олексій Слюсаренко, Олександр Почкун, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Ден Мей. Ванга стала суперзіркою, і у цьому їй допомагали навіть науковці. Професор Георгій Лозанов, який очолював науково-дослідницький інститут навіювання по офіційному сугестології, оформив Вангу науковою співробітницею, зняв про неї фільм, в якому оголосив її пророчицею. До Ванги стали приїжджати закордонні письменники, журналісти та політики, а у Болгарії з'явився величезний туристичний магніт, який приносив мільйони болгарських левів. Але не лише. Для прийомів Ванги спеціально звели будинок у сусідньому з Петричем селі Рупіте, куди її щодня відвозив автомобіль. В будинку працював державний касир, приймав гроші і виписував квитанції. Деякі відвідувачі могли чекати тижнями, тож для них навіть побудували готель. В цьому готелі і покоївки, і офіціанти в ресторані, і решта персоналу намагалися заговорити з відвідувачами і ставили запитання, звідки вони, хто їхні близькі, про що збираються просити у Ванги. Імовірно, також джерелом інформації про відвідувачів були архіви спецслужб. Зібрана інформація передавалася оточенню Ванги, і ясновидиця потім вражала гостя знанням деталей його життя. Відомих людей, які зустрічалися з Вангою, не бракувало. Партійна еліта Болгарії вважала за норму заїхати до провидиці. Бував у неї і керівник Болгарії Тодор Живков. Існує багато версій того, як Ванга співпрацювала із спецслужбами, була їхнім джерелом інформації, оскільки візитери розповідали їй свої секрети. Водночас жодних документів щодо такої співпраці із Вангою не опубліковано.
Як же відбувалося спілкування з гостями? А от що згадує український журналіст Дмитро Гордон, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році приїхав до Ванги. Розмовляє Ванга на специфічному македонському діалекті, який ледь розуміють самі болгари. Говорить вельми голосно, навіть, я сказав би, кричить, відповіді дає часто густо, майже несвідомо, впадаючи, здається, при цьому в транс. Ванга стверджувала, що розмовляє з духами померлих. Коли переді мною стоїть людина, навколо неї збираються всі померлі близькі. Вони самі ставлять мені запитання і охоче відповідають на мої. Те, що я почую від них, я й передаю живим. Також Вангу, з її слів, містичним чином інформували мешканці планети Вамфім, які відвідують Землю і літають на особливих апаратах. В останні роки перед розпадом ес ер ес ер преса почувалася все більш вільною. Слід зазначити, що народ Радянського Союзу і раніше був ласий до всього таємничого – ен ел о, секрети зниклих цивілізацій, містичні міські легенди. А тут про надзвичайне дозволили говорити вголос. Про Вангу стали писати навіть офіційні центральні видання, а журналісти відправилися до Болгарії, щоб розповісти про унікальну болгарську віщунку і отримати якісь цікаві пророцтва. Це блискавично збільшило популярність Ванги у Радянському Союзі та потім у вже незалежній Україні. Про дивні захоплення містичними теоріями, наприклад, про пласку землю, у WAS є хороше відео, посилання в описі. Тому самому Гордону, що активно сприяв популяризації всього надприродного, Ванга передрекла вельми успішне життя після сорока років, а з приводу майбутньої незалежності України сказала: «Тільки сама, тільки одна, без інших. Усе цвістиме, ростиме, але тільки одна». І ще просила берегти правителя України Льоню, бо він хороший, якого саме Льоню не уточнила. Ванзі приписували попередження про розпад ес ер ес ер, перемогу Єльцина на виборах, а ось що вона нібито казала, передбачивши теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Нью-Йорку. «Страх, страх! Брати американські впадуть, закльовані птахами залізними, вовки заволають з-за куща, і кров невинна проллється рікою». Треба зауважити, що кущ англійською «буш», тобто прізвище чинного на той момент президента, але підтверджень цього пророцтва немає. Час від часу з'являлися передбачення Ванги про відновлення Радянського Союзу, про подолання раку на початку двадцять першого століття, про світову війну у дві тисячі десятому році і навіть про переможця чемпіонату світу з футболу. Все не справдилося. Після смерті Ванги у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році її ім'я все частіше використовується для інформаційно-психологічних спеціальних операцій, впливу на політичні процеси. От, наприклад, псевдопророцтво Ванги щодо Євромайдану. Буде клич, буде порох, буде тьма, буде кролик, але все розвіється і вітром віднесено буде.
Впізнали під цими прізвиськами українських політичних гравців, а от що розганяли перед виборами дві тисячі дев'ятнадцятого року. Порох впаде і прийде йому на зміну зелений господар. Ви легко знайдете в інтернеті пророцтва Ванги про Революцію Гідності, анексію Криму, АТО, Мінські домовленості, широкомасштабне вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році. Ванга ніби знала про все. Але питання в тому, де були ці пророцтва раніше, чому про них не знали до того, як ці події стануться. Цікаво, що такі передбачення не містять жодних посилань на загальнодоступне джерело, як, наприклад, у випадку з Нострадамусом. Його катрени видані, можна купити книгу і поміскувати, що ж астролог мав на увазі. З Вангою так не вийде, немає жодного офіційного джерела її пророцтв, а книги, видані за її життя, вона навіть прочитати не могла. Відповідно, і підтвердити, чи це правда. Отже, можливо, Ванга і зробила якісь персональні передбачення, які справдилися. Це можна пояснити збігом, а можна і вірити у її надприродні здібності. Але прогнози на наступні роки щодо глобальних явищ або політичних змін – це маніпулятивні способи привернення уваги або впливу на суспільство. Ну самі подумайте, скільки життів можна було б врятувати, якби дійсно існували достовірні передбачення Ванги щодо катастроф та воєн. Як вважаєте, чи існують прогнози самої Ванги щодо закінчення війни в Україні, подальшої долі нашої держави? Напишіть свою думку в коментарях.